Машин ще стільки роз'їздилося, що це капець. Ну, чуть-чуть. Так, я поворот вже включила. Нажимаю сцепление. Включила.
Машина їде помалу.
Все життя проїздила і...
Помалу, бо машина ще.
Я бачу. Все життя проїздила з боку Віталіка і тільки сіла, і <laughs> я должна... Так, поворот виключила. Так, тепер зараз переключаємося на другу.
Пускай.
Чим погано я їду. Мені кажеться, що я 5 разів тако проїхала за своє <laughs> життя. І я їду як то. Так. Без жилетки буде все ж таки лучше, да? Так, це ще проїде. Це бабине літо. Це що таке? Це бабине літо ще буде. Так. Нема, нема, вже тільки що я бачу, є туди. Я бачу. Ворота я включаю, так як мене вчили. Переключаємося. Третю включила? А ну подивись.
Ну то й
Включила. Капець. Всі передачі получилось включити. Четверта моя любима. Ну що, погано?
Нормально.
Ну, звісно, не так, як ти, ну, вже щось. Друзі, всім привіт! Віталік пішов у ліс.
Ходить, каже, піду подивлюся, може, гриб який є. Тільки мухомор, каже, один червоний сидить. Я зараз теж <clears throat> піду на ту сторону, побачу. Може, щось десь і виросло. У нас дощик іде вже, ніч ішов дощ. І вчора так трохи як був. Може, і гриби будуть. Я зараз замажуся. Ой. Виїхала трохи проїхати. Захотіла. Ні, тут щось я бачу, я буду грязно. Я ще оділа світлу одежу. І бачите, зараз буду чорна. Каже, Віталій, сходи, каже, та тут, бачите, дуби. Каже, може, що у дубах? <clears throat> Ну, ось такий вітерець зірвався. Я думаю, я зайду. Ось, бачите, така копаночка. І я завжди по цих копаночках дуже люблю шукати гриби. Не знаю. Всегда я їх знаходила. Ну, там щось росте, воно, мабуть, мухомор чи що. Чи що то таке, не знаю. О, щось таке високе. Може, це зонтики, друзі? Ой, я не знаю, що це. Ого. А що це? Може, це зонтики? Ні? Боже, як я їх люблю. Вони мені такі є, як ото, знаєте, із куриного філе отбивні. Не потравимося, ні? Дивіться, що це? Ого, я знайшла перші гриби. <laughs> Нічого собі. Інтересно, чи Віталій щось знайде. <laughs> Капець, я вже даже рада, якщо це справжні. Може, це лежачки, не їстівні грибочки. Як ви думаєте, дорогенькі, га? Ви мені напишете? Мені треба це відео, напевно, не витягувати і скинути. Дивіться. Я не знаю. Більше я нічого не бачу. Якщо ще так дощики пойдуть, то я думаю, що щось появиться, хоча б хай маслята, може, хоч щось появиться, може, щось виросте. Ну, ще ж тільки один день пішов дощик. І то, щоб сказати, щоб там великий, ні, такий спокійний, по чуть-чуть випав. Ну, на дворі дуже-дуже холодно, але я думаю, що літо було дуже жарке. І для грибів зараз ніяк не страшно, їм же то тепло.
Земля добре розігріта. І додай дощику. І мені кажеться, що пішли б вони. Я навіть не знаю. Я хожу і такого нічого немає, і хочеться вже вийти. Чоботи треба ходити. Я думаю, що он там дуби. То мені здається, що я буду боятися їх. Щось вони мені. Я ніколи в лісі не знаходила цих парасольок. Я на полі, коли їхала в село, і мені сестра сказала, що да, то зонтики. Я дуже боялась їх їсти, але якось я на їх подивилася, їх там стільки було багато, там, де корові ходять. І реально то були зонтики. Я їх пожарила. Вони в мене як биточки получилися. І я їх спробувала, нікому не давала. І знаєте, все нормально. Ну, це я не знаю, дивіться. Зонтики це? Нічого собі гриби знайшов. Угу. А, то вон уже, що он А, викидай.
Все вже.
Вон же
Это я викину, я просто показав там.
Нічого собі цей. Тоже.
Да. Там ще старі валяються.
Ого, тут трохи було грибів.
Це маховики.
Це решетюки нас називають. А це, Віталія, ці. Ну, подивись.
Я не знаю.
Це зонтики чи ні? Мені кажется, да. Так.
Похоже под зонтики, не знаю.
Інший раз, інший раз тут, як мені коли нравиться. Так їхала, що коси розпалі зглянь.
Все нормально, что.
Так їхала, що коси впалі з ляку. Погано, що нема таких спокійних дорог без машин. Я вчуся на машинах їздити.
Всегда там хорошо учиться, де багато машин.
Угу. Тоді, ну так, сложніше, якщо починаєш, то тоді проще, да?
Да.
Ну, там дешевше м'ясо, там. То, думаю, піти побачить курку.